Свіжі новини сьогоднішнього дня про демобілізацію, замах на Зеленського та американські війська в Україні. З вами Олександр Кожухівський. Зеленський затвердив указ про демобілізацію строковиків. У документі зазначається, що строковиків звільнять у запас в квітні-травні. Це стосується тих, у кого строк військової служби закінчився під час дії воєнного стану. Вони отримують відстрочку від мобілізації на рік. На життя Володимира Зеленського здійснили вже понад 10 спроб замахів. Усі наші люди, військовослужбовці, цивільні, постійно ризикують. Президент країни, я відповідно теж ризикую, зазначив Зеленський. За його словами, удар балістичною ракетою по Одесі під час візиту прем'єр-міністра Греції був здійснений дуже швидко і українські сили не встигли відпрацювати. Десь за 300-400 метрів був удар балістичною ракетою. Я не знаю, по кому був цей удар, але в будь-якому випадку я не кажу про себе. Я кажу про повагу до лідерів інших держав, до людей інших держав. Ви бачите, що у Путіна її просто нема, сказав президент. Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримуємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту, повідомив Байден. Розчаровані один одним, США не подобається, як Україна воює на фронті. Так, між США та Україною почали виникати взаємні розчарування. Американські військові стратеги вважають, що Україні потрібно зосередити свої сили на одній великій битві зараз. Тоді як президент Володимир Зеленський, на думку офіційних осіб США, сконцентрувався на битвах за міста, які не мають стратегічної цінності. Україна занадто довго та дорогою ціною захищала Авдіївку, тоді як Україна засмучена тим, що американський політичний параліч призвів до нестачі боєприпасів на фронті. Байден висловився, чи будуть американські військові в Україні. Президент США заявив, що американських солдатів немає на війні в Україні, що більше Київ не просить про це, натомість дуже потребує допомоги в озброєнні. За його словами, Путін вдерся до України, сіє хаос по всій Європі та за її межами. Байден наголошує, що окупаційні війська РФ просуваються вперед та на Україні не зупиняться. Натомість Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримуємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту, наголосив Джо Байден. Франція може направити війська в Україну, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або Києва. Міністр клімату Фінляндії прибув до Києва, щоб оцінити шкоду, завдану навколишньому середовищу війною, а також обговорити підтримку Фінляндії у відновленні України. Президент України відвідав корвети «Гетьман Іван Мазепа» і «Гетьман Іван Виговський», які будуються на верфі в Стамбулі для ВМС Збройних сил України. Поповнюють наш флот новими кораблями. МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Документ закликає Росію до термінового виведення всього несанкціонованого персоналу, включно з військовими із ЗАЕС, та до негайного повернення станції під повний контроль компетентних органів України. Це необхідно для забезпечення її безпечної та надійної експлуатації. Польський Сейм закликав заблокувати імпорт до ЄС агропродукції з Росії та Білорусі. Зазначається, що імпорт продовольства із РФ і Білорусі продовжує приносити величезні доходи виробникам, торговцям і бюджетам цих країн. Саме тому варто зупинити торгівлю, яка може прямо чи опосередковано сприяти зміцненню спроможності Росії та Білорусі продовжувати війну з Україною, особливо тому, що російський імпорт може включати зерно, вкрадене з окупованих територій України.
Кулеба заявив, що обрання Залужного послом у Британії пов'язане передусім із його військовим бекграундом і важливістю Лондона для Києва. Глава МЗС повідомив, що після розмов із Залужним переконався, що душа колишнього головкома лежить до дипломатичної роботи. Ваші думки з цього приводу пишіть в коментарях. Росіяни завезли у Сімферополь військову техніку для подальшого перекидання на фронт. Російські війська стягують сили на північний захід Маріупольського району та до Розівки, що на Запоріжжі. Бійці ЗСУ відпрацювали російський десант під Кліщіївкою. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 880 живої сили, 11 танків, 19 ББМ, 25 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 3 засоби ППО, 35 БПЛА та 75 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.